Важливо, щоб в нас були особисті взаємини з Ісусом Христом. І часом це легко і природньо. Особливо на початку. А до того, дивіться, воно такими хвилями протягом нашого життя, воно такими хвилями йде. Хвильова природа, вона властива а, дуже ба-, ну, більшості е, нашого Всесвіту. Ті частинки, з яких ми складені, атоми, вони мають е, хвильову, частинково хвильову е, природу. Так? Вони є і частинками, і також вони є хвилями енергетичними. О, тому е, те, що відбувається у формі хвиль, тобто наростає і спадає, наростає і спадає, це дуже властиво для цього світу, який Бог створив. Таке от творіння, воно таке є. І е, дуже багато процесів ми в світі можемо спостерігати, які мають оцю е, хвильову форму. Ну, як люди кажуть в житті, е, життя це як зебра, смуга біла, смуга чорна. Тобто ми, в нас вдається і в нас не вдається, в нас вдається і в нас не вдається. День хороший, день не дуже хороший. Так, місяць хороший, місяць не дуже хороший, там, щоб не казати поганий. Да? А, і загалом все наше життя. А, було легко жити, стало важко жити, було легко жити, стало важко жити. Ну і це циклічність, так? В певному значенні циклічність, по колу ходять речі, так, повторюються. От, ну, не так, як коло, але більше як хвиля, тому що є поступальний рух. Наприклад, на день і ніч, вони начебто по колу вони чергуються, але насправді, якщо глянути в більшому масштабі, то планета сповільнюється і зупиняється. Тобто день до дня від дня відрізняється, ніч від ночі відрізняється, тривалість їхня відрізняється, є поступальний рух вперед, або, як євреї кажуть, спіральний. Так? Воно то по колу, але воно спіралю йде. Спіраль, якщо поперек розрізати, ви отримаєте хвилю, синусоїду. Так? От. І тому дуже багато процесів у світі, вони мають таку хвильову природу. Хвильову фо- в формі хвилі їхня, їхній розвиток відбувається. От. І так само от наші взаємини з Богом. Я до цього це все веду, що вони можуть бути легкі, а можуть бути, е, їх підтримувати, ці взаємини може бути легко, без зусиль взагалі, але часом вони вимагають зусиль. І це повторюється. Часом вони дуже легкі, природні, а часом вони мають дуже багато перепон і перешкод, і їх треба е, штовхати, щоб вони відбувались. Так само є в наших взаєминах між людьми. Часом дружба легка і природня, а часом для того, щоб мати друзів, треба бути дружнім першому. Першому бути дружнім і дружити в борг, в кредит, так?
Не в кредит, а як? Авансом, так? Я ставлюся дружньо до людини, дружньо до людини, дружньо, а потім вона починає мені віддавати назад і ставитись дружньо до мене. Так? Діти, перше в них треба вкладати, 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 потім вони виростають і від них починає щось віддаватися назад, і сипатись якісь плоди навзаєм. Перше треба зорати землю, підготувати ґрунт, засіяти той ґрунт, поливати, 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 і Бог виростить, і потім в мене будуть плоди, які будуть вертатися мені назад. Бачите, та сама хвильова природа. Легко, важко, легко, важко, легко, важко, легко. От, е, і це треба розуміти, щоб ми не розчаровувалися ті моменти, коли хвиля йде на спад. Чому раніше, е, е, як це написано в Біблії, давайте я вам цей вірш покажу. Е, хто знає, про який я вірш кажу? Ану, перші дні. Це у нас Еклезіаста. Сьомий розділ, десятий вірш. Не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі за ці. Еклезіаста сім десять. Бо не з мудрості ти запитався про це. Не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі за ці, а ці гірші. Бо не з мудрості ти запитався про це. Тому що мудрість розуміє те, що я вам пояснив, що воно завжди йде у такому порядку. Перші дні кращі, потім дні гірші, а потім е, кінець краще від початку, там же ж е, в приповістях написано. Кінець краще від початку. Ага, а посередині було важко. Було важко, так, але в кінець все рівно кращий, ніж середина, і краще від початку. І Бог все приведе до досконалості, написано. Тобто все закінчиться на піку, а не на ямі. На вершині, а не на ямі. Так? Але часом ми спускаємося. Так само, ну, рельєф, так? Рельєф поверхня землі. Вона має гори і має долини. І за кожною горою завжди є долина. Чого? Бо гора має таку пірамідальну форму. Так? Піднімаємося вверх, а потім спускаємося вниз. І ви цього ще не чули, напевно, так? Але Христос в Біблії називається лі, лілеєю долин. Квітка, що цвіте в долинах. Долина в Біблії, вона репрезентує важкість у житті. Оцей спад, коли ми спускаємося вниз, і там важко. І долина описується як місце холодне, темне, вогке, майже як підвал. Так? Вершина – це в Біблії представляє спілкування з Богом, що я наверху своїх можливостей, наверху взагалі в житті в топі стою, так? А долина – це я в ямі. Після кожної дори, гори є долина, і після кожної долини є знову гора.
Якщо ви в горах ходили, так, то ви бачили, що гора, долина, гора, долина, гора, та сама синусоїда, та сама хвилеподібна форма. Бог для нас має це послання. Е, і не треба казати, що це знову за долина, бо це ти не з мудрості питаєш, бо треба знати, після кожної гори є долина, після кожної долини є гора, після кожного е, е, світанку є день, і потім знову ввечері ніч, і після ночі буде ранок. І не треба питати, чому сталася ніч, <laughs> тому що так влаштований цей світ. І от взаємини з Богом, які ми маємо часом підтримувати легко, а часом вони вимагають від нас зусиль, робиться важче. От, і Бог дозволяє, щоб це ставалося тоді, коли ми вже приготовлені і приблизно знаємо, як воно має бути, але ще недостатньо практиковані в цьому. Якщо ви переживаєте такий момент зараз, так, або невдовзі будете переживати, то ви повинні собі тримати це в фокусі, так? Що Бог є джерелом вашого життя, успіху, процвітання і все майбутнє воно є в Бозі. Тому взаємини з Богом – це саме важливе у вашому житті. Їх треба підтримувати. Той вогник має горіти, ту ручку треба крутити завжди. Незалежно від того, що відбувається в сім'ї, в родині, на роботі, в бізнесі, в особистому житті чи у вас всередині. Це все другорядне, а першорядне мої взаємини з Богом. Тому е, день хороший чи день поганий, мені треба взаємини з Богом. В хороший день я славлю Бога, в поганий день я плачу перед Богом. В хороший день я тішуся, радію і посміхаюся до Бога, в поганий день я волаю до нього: Боже, врятуй. Або якщо я менший, то Боже, за що, так? Ну, це дурне питання, бо за все Христос вже заплатив, тому краще питатися не за що це відбувається в моєму житті, а чому це відбувається в моєму житті і як мені через це пройти. Отож, е- взаємини з Богом на першому місці, їх треба підтримувати і розвивати. Якщо їх не трапилося, так, от сьогодні не трапилося, то їх треба насильно заставити, щоб вони трапилися. Що це таке? А чому насильно? Тому що ми вибрали чинити Божу волю. Божа воля, щоб я мав взаємини з ним. Для цього Христос прийшов, помер і воскрес, щоб я мав взаємини з Богом. Якщо я сьогодні з Богом ще не говорив, я це усвідомлюю. Це значить, що Святий Дух мені нагадує, мені треба сказати: Боже, я з тобою сьогодні ще не говорив, поговори зі мною про щось, скажи мені щось. Як мінімум, оце, що ви сказали, це одразу вже встановлює взаємини з Богом. Ви вже зверталися до Нього сьогодні. Це важливо розуміти, бо інакше може трапитися, інакше статися таке, що е, ви озирнетеся назад в своєму житті, образно кажучи, і зрозумієте, що ви вже багато тижнів не зверталися до Бога. Ви не зверталися, не те, що він не говорив, ви не зверталися до нього.
Ви ходите в церкву, слухаєте проповіді, ви е, е, робите все, що хочете, но ви до Бога ні півслова, ні муркнули. Щоб такого не було, тримайте собі в фокусі, що взаємини з Богом – це саме важливе в вашому житті, їх треба розвивати. Буквально це, як от колись по телебаченню була така реклама соціальна, так? Позвоніть своїй мамі. Так? Бігуча строка або пост на, на екран. Поговоріть сьогодні з Богом. Віруючі відрізняються від невіруючих однією річчю, тільки однією вас суттєвою річчю. У віруючих є взаємини з Богом. У народжених згори є взаємини з Богом. Ми з ним балакаємо, ми його не ігноруємо. Ми до нього звертаємося. Спочатку раз на тиждень, може рідше, так? Спочатку перший раз у житті, потім другий раз у житті, потім, може, раз на місяць чи раз на тиждень. Але нормою є балакати з Богом кожен день, кожного дня, щодня балакати з Богом, кожен день. Це норма. Балакати, якщо ви одружений чи, чи жона, жон, е, жонатий, чи, чи заміжній, як це правильно? Е, жінки, вони заміжні, чоловіки, вони жонаті чи одружені, так? Е, ненормально, якщо ви в одній хаті з дружиною чи з чоловіком і не балакали, ну ні півслова. Це, може, ви захрипли і у вас нема голосу, то ви б на мигах хоча б, так? Пошепки. Не може бути такого, що ви живете в одній хаті і не спілкуєтесь з Богом. Один з одним. Якщо ви з Богом не спілкуєтесь, то ви з ним не в одній хаті. І тут ми з вами доходимо до цього вірша, який ми з вами говорили на днях. Із Івана, так, Івана, чотирнадцятий розділ, так, чотирнадцятий розділ, який вірш? двадцять третій вірш. Івана чотирнадцять, двадцять три. Якщо ви будете спілкуватися з Богом, то ви будете жити з ним разом, а не по телефону балакати. Будемо, будете, будете жити з ним в одній хаті разом. Івана чотирнадцять, двадцять три. Відмітьте собі цей вірш, напишіть собі де-небудь, запам'ятайте його. чотирнадцять, двадцять три, Івана. Це дуже важливо про наші взаємини з Богом. Жити з Богом – це ось так. Жити в одній квартирі, в одному будинку, в одному приміщенні, в одній кімнаті, де неможливо не поговорити. Неможливо прожити день і не муркнути один до одного.
Це не вийде. Чого? Бо ми разом. Ну, якщо ми далеко десь один від одного, то можна тільки по телефону чи смс-кою, так? Можна і прогавити. Но якщо ми в одному місці, в одному приміщенні, в одній кімнаті, то неможливо не глянути один на одного і неможливо не сказати один одному ні слова. Наша частота спілкування з Богом демонструє нам відстань, яка між ним і нами знаходиться. Ось вам висновок. Наша частота спілкування з Богом, вона є ознакою того, на якій відстані ми знаходимося від Бога. І пам'ятайте, що Бог від нас не тікає, це ми від нього тікаємо. Він слідує за нами. Ми побігли, а він за нами пішов. Але нав'язуватись не буде, і наближатися більше, ніж ми виберемо, він не буде. Ми наближаємося до нього. Він нас кличе, ми відгукуємося і приходимо. А чому таке? А тому, що Бог всюди присутній. Розумієте? Якщо Бог всюди присутній, то він піти від нас не може. Він є скрізь. Його всюди присутність гарантує нам всюди доступність. Тому відстань, якщо з'явилася відстань між мною і всюди присутнім Богом, це я пішов. А куди? Від Бога геть, в своїй волі. В просторі я не можу піти від всюди присутнього, але в своїй волі, в своєму серці я можу піти від всюди присутнього Бога. І оце нове, я цього ніколи не чув, це дивовижно. Вільна воля гарантує мені можливість втекти, віддалитися від всюди присутнього Бога в місце, куди він наблизитися сам не може. Це, це місце, це моє серце, і вхід туди, піти туди, я, щоб піти туди, я маю вжити свою волю. Моя вільна воля дозволяє мені піти туди, куди Бог за мною не може послідувати. І це всередину свого серця. А Бог каже мені, дай мені своє серце. Не тікай в нього, принеси його, дай мені, щоб воно було в моїх руках. Ось це дуже цікаво. Отож, для розвитку взаємин з Богом мені потрібно часом вживати зусилля. Треба пильнувати, щоб ті взаємини вставали, ставалися хоча б раз на день. Раз на день. Для цього добре люди пробували для цього заводити різні ритуали щоденні. Щоденна молитва вранці, ввечері і в обід дехто, так? Як ми читаємо в Даниїла, наприклад.
Тричі на день він вставав, тричі, здається, якщо я не помиляюсь, так, в книзі Даниїла це написано, скільки разів? Здається, тричі, а може і більше. І в сторону Єрусалима він славив Бога, так, до храму, як там про храм було написано, обіцяно, так він і робив. Відкривав вікна, щоб всі бачили, так, публічно це робив і поклонявся Богу і прославляв Бога. Добра річ, так? Якщо це описано в Біблії і там немає зауваження, що погано, значить це добра річ, ритуал. Також в Біблії написано дякувати за їжу, за щоденний хліб. Все, що ми приймаємо і з подякою. Давайте подивимося на цей вірш, щоб ви знали. Подякую. Перше Тимофія, четвертий розділ, четвертий вірш. Так? Третій, четвертий вірш в контексті говорить про їжу. Бог створив їжу на поживу з подякою віруючим і тим, хто правду пізнав, бо кожне твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Дякуємо Богові, коли е, е, вживаємо їжу. Їжу ми вживаємо кілька разів на день. Це дуже добрий звичай, традиція, ритуал. Дякувати Богові перед тим, як щось в рот запхаєте. Так. П'ятий вірш каже, що те, що ми приймаємо, освячується Божим Словом і цією молитвою. Розумієте, ця подяка тут як молитва і е, освячується, це означає, що стає добрим. Кожне Боже добре і гідне, що приймаємо з подякою, бо тому що воно освячується Божим Словом і молитвою. Це перше Тимофія, четвертий розділ, з третього по п'ятий вірші. Хороший ритуал. Дякувати перед їжею. Перед їжею. От в шостому вірші пише, що це треба навчати і повторювати. Це допомагає нам, пригадує нам, що ми живемо в Божому світі і е, змушує нас звертатись до Бога. Такий ритуал, так? Нагадує нам, щоб ми не забулися. Що ще? Є багато інших речей. Деякі люди практикують прочитати Біблію раз на рік, читати Біблію кожен день. Можете, якщо хочете, це можна вживати і пробувати. От, але саме головне мати, Бог використовує наше життя. Ось як Бог це робить. Він використовує наше життя, щоб стимулювати чи мотивувати нас до взаємин з ним. Наше життя, воно теж як хвилька вверх і вниз, так? Все легко, все вдається, а потім щось не вдається. Тому тоді, коли щось не вдається, це для того, щоб я мав взаємини з Богом.
І треба мати оцей рефлекс, те, що я хотів сказати спочатку. Треба мати рефлекс, як в мене щось, якась біда, я гукаю до Бога. Боже, поможи мені, мені щось не вдається. Боже, поможи мені. Я не можу зробити просту річ, не можу зашнурувати шнурівку. Я кажу, Боже, поможи мені, я став нездатний до простих речей. Поможи мені зашнурувати шнурівку. Що таке відбувається? Для того, і часто є так в нашому житті. Часом воно стається якби в природньому потоці, так, хвиля вверх і вниз, а часом Бог їх інтенсифікує і буквально так, що я не можу шнурівку зав'язати. Річ, яка була проста, доступна і завжди вдавалась, раптом стає... Вона проста, але вона мені недоступна і не вдається. І те, що я робив раніше лівою рукою з заплющеними очима, сьогодні я не можу зробити, приклавши всі свої зусилля, як в стіну б'юсь. Іначе мені це скляним, скляною стіною закрили, я дістати не можу до якоїсь речі. Це повинно для мене говорити наступне. Бог хоче зі мною спілкуватися. Теологічно це називається, що Бог забрав мене благодать на якусь річ. Я раніше міг легко це робити, а тепер я не можу. Чого? Тому що благодаті стало менше. Куди ділася благодать? Ну, Бог її прикрутив краник трошки. І в більшості випадків це тому, що я не маю з ним достатньо спілкувань. В більшості випадків це сигнал від Бога, який хоче, щоб я з ним більше спілкувався. Альо, ти вже три тижні сам живеш без мене. А ну виключіть йому подачу енергії, так подивимося, як він буде. А ну положіть його в ліжко, хай хворіє. Раз імунітет, опустити імунітет, скрутіть ручку імунітета йому на, мі, на мінус, так, ліг лежить в хворобі. Чого? Навернутися до Бога, це називається в теології, так і в Біблії. Ми відвернулися, поблукали своїми дорогами, як молоді олені, пострибали кудись. Бог, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, виключай, <laughs> виключай, бо розіб'ється. І тоді часом бувають оці от фізичні, ми називаємо це фізичні картання, але це не покарання. Щоб ви розуміли, це не покарання, це Бог нас гальмує просто, бо ми голову зараз собі розіб'ємо. Зупиняє нас. Коли людина лягає і хворіє, це значить не туди біжиш взагалі. Але майте на увазі, що щоб Бог отак от на мигах нам оце робив все, так, затуляючи нам входи, це, це він робить тільки тому, що ми його не слухаємо, ми не спілкуємося. Він би міг, коли людина проваджена, коли я слухаю Бога, з ним балакаю, то мені достатньо сказати. Він скаже, ні, не йди туди, і я не піду. Але коли я його ігнорую, його не слухаю, тоді мені доводиться переді мною брили скидувати з неба, що шлях закритий, блокпосту, входу немає. А коли я продовжую туди лізти, то мені треба, ну, ноги трохи пошкодити, щоб я лізти не міг. Що ще зробити? Слухати не слухає, на знаки не зважає, не розуміє того, що відбувається. Ну, та позбавте його, іммобілізацію зробіть, запеленайте, положіть в ліжко, бо воно дурне, зараз собі в'язи скрутить і все, змарнить все своє майбутнє. Бог не хоче цього нам дати.
Тому е, фізичні картання – це не тому, що Бог нас не любить. Ми, це тому, що ми його не слухаємо. Наглухо не слухаємо, просто не слухаємо вже давно. Якщо трапляється фізичні, фізичні картання, то це ми вже давно. Вже давно. Це не вчора ми перестали і не тиждень тому, це вже давно. Це вже, може, багато-багато місяців ми пиляємо не в ту сторону, а Бога так десь там маємо. Але ще раз вернемося на початок. Бог прийшов, щоб мати спілкування зі мною, щоб ми любилися з ним, щоб ми з ним жили, а не десь окремо бігали, схопили його іграшки і побігли е, далі творити свої гріхи, які нас порвуть на частини. Ні, він хоче дати нам життя справжнє з подостатком. Це можливо тільки з ним, а не без нього. Ось, е, тому наші взаємини з Богом – це саме важливе. Так, і багато е, ознак того, що вони є або їх немає. Ось, чим, ще раз повторюю, головна, одна з основних ознак. Чим більше я маю взаємини з Богом, тим більше я маю спілкування з тілом Христовим. Мені є про що балакати з людьми. Мені є про що говорити. Як люди закохані, весь час говорять про, про своїх, е, об'єкт своєї любові. Думають про них, якщо можна про них говорити, є з ким принаймні, так? Якщо є той, хто хоче слухати, будуть про них говорити весь час. Ось. Е, це коли закохані. В шлюбі, до речі, відбувається таке, що спочатку є закоханість, так? Потім вона десь за півроку вона проходить. Це як пастор Брюс Вілкінсон розказував, Бог проливає клей між двома людьми, і вони переклеюються. Є чудовий курс про подружжя пастора Брюса Вілкінсона, найдіть собі, десь на язику є прикладений. Бог проливає клей, і вони приклеюються один до одного. А той клей на півроку. Дальше любов треба робити. Любити – це робити. Треба щось робити. Треба підкидати дрова у вогонь. Чому? Бо це вияв вашої вільної волі. Тому що ці взаємини добровільні. Ви маєте добровільно годувати свою любов, добровільно читати Біблію, добровільно приходити до церкви, добровільно намагатися послухатися і зробити те, що Бог каже. Намагатися слідувати за ним, відгукуватися на нього. Він не буде замість вас відкривати ваш рот і робити вигляд, що ви говорите. А ну, а, а говори. Ні, він кличе. Ви маєте відгукуватись. Він каже, завтра благовістя. Ви маєте казати, я прийду, Боже.
І прийти. І прийти. Навіть якщо є тисяча перепон, все рівно пхатися в ту сторону. Навіть якщо це так, як пхати бетонну стіну, все рівно пхайте ту бетонну стіну, бо вона не бетонна насправді, вона з туману зроблена. От, продовжувати. Продовжувати розвивати ці взаємини. Це саме важливе в нашому житті – розвивати взаємини з Богом. Бог доступний до нас на тисячу відсотків, це ми недоступні. Тому розвивати це питання тільки в нашій, в нашому виборі, в нашій доступності. От, на цьому досить в цій частині. Поговоримо про наступну річ.